Мир вам всім, хто дивиться це відео. Вітаємо вас на нашому каналі. Для постійних глядачів зрозуміло, що це буде черговий об'єкт. Їхали тоді ми з Чернівців. Я їхав ззаді, вже не видно, вже вийшло. Отак пів фонаря води дощ йшов. Щось ця сторона не такий фонар, це, мабуть, треба взагалі їх замінити на щось. Значить, що в нас буде? Теплоакумулятор майже 2 тонни, 1900 літрів. В Росії такий. Так, це все ж дощ, що і котел там є. У нас на 50 кВт виробництво Борца. Ось такий котелчик. Будемо я поєднувати, там рециркуляція, колектор на три контури і так далі. Колектор є і тому подібне. Це на Рівненщину. Що всім приємного перегляду, а нам щасливі дороги, поїхали. Рівненська область межує з Волинською, тому ми можемо в'їжджати в Рівненську область в різних місцях. Ну, це ще ми на Волині, ще далеко до Рівненської. Але цей раз будемо в'їжджати біля Любешова, біля самої братньої Білорусії. От, може бути там на Сарниця далі від Білорусії, а коли там їдемо на Рівне з тої сторони, із Луцька, та взагалі набагато далі. І крізь це так тягнеться дуже велике, ну, межа між Волинською і Рівненською областю тягнеться із півночі на південь, дуже велика, велика територія межує. Зараз ми їдемо до Камінь-Каширська і будемо переїжджати річку Тур'ю. Річка Турія, вона там не трошки отдаль, лівіше буде. Зараз вже доїдемо до моста. Хвилиночку часу. Хвилиночку часу. Не знаю, коли ми знайдемо час виложити відео, бо відео знімаємо, викладати немає часу. <laughs> Не знаходимо часу. Оце зараз бачимо міст Турії, яка тече із Ковеля до нас. А я не знаю, де вона починається. Вона така річка мілка, але швидка. Ну, як для Волині, то швидка. Тече швидше, ніж Прип'ять, вона мілка і зазвичай широка. Це така Турія. І вона там не так вже далеко, не знаю, там скільки кілометрів, можливо, якісь 10, впадає в Прип'ять. Все. Далі вона зникає просто. Розчиняється в Прип'яті, а потім тече в Прип'яті на Білорусі від нас. Там поворот на Черче, а ми їдемо на Камінь-Каширськ. Ну що, пішли у нас ґрунтові дороги.
Тут близенько Рівненська і Волинська, але їм сюди ближче до Любешова, таке села, їх треба до Волині під'єднати. І вони зробили самі люди, самотужки зробили моста. От зараз ми покажемо, як люди могли самі зробити, не завдяки, а всупереч державі. А зараз ми трошки їдемо сухішою дорогою, але там було вже і ще, мабуть, буде краще. Більше баюри будуть. А зараз поки що краща дорога. Грунтовою переїжджаємо між областями. Буде канава, яка розділяє Волинську і Рівненську область. Без ніяких знаків тут немає, не вітаємо, не до зустрічі. О, як же. Зараз, секундочку. Бачите, по якими дорогами ми їздимо. Якими дорогами. Добре, що сонечко, вчора дощ був. Трошки розмило. А у нас причіп, ми завантажені, у нас трошки є навантаження. Трошки є навантаження. І що, власне, ми до самого каналу під'їхали, так? Так, оце так. Це межа. Там ліворуч від нас це Волинська область, а там Рівненська. Ну, бачите, яка Рівненська. Це Волинська, дивіться, яка гарна Волинська область. Там Рівненська, це так собі. Ну, але яка є вже. Не всім же ж не вистачить Волинської області, хтось має жити в Рівненській. Я думаю, що жарти ви розумієте. Така межа. Прикордонна зона. Там за тим лісом, вже там Білорусія. Ой-ой, яка тут дорога. Яка тут дорога. Якось проїдемо. Ні, якби ще ми порожнячком їхали, то так. Нічого. Головне не забуксувати. Ну і власне міст саморобний, що люди зробили. Так, з дубових цих дерев'яних, що вантажні автомобілі проїжджають. От я не знаю, чи тут межа Волинської і Рівненської області, чи там, де я показував, бо ми трошки проїхали ще одну клеточку. І дивіться, через якусь канаву там міст, і він з'єднує два континенти. З'єднує два континенти. Все, тут більше немає нічого знімати. Все як завжди. Все як завжди. Поїхали. Все, ми на місці. Приїхали благополучно, не засіли. І сам об'єктик наш. Об'єктик цікавий. Чим цікавий? В принципі, місця якби вистачає. Перше цікаво, що тут буде теплоакумулятор під цією нішою, якось його замотати треба буде нам. Ми його тут же ж не зведемо, мусимо зводити тут. Друге, що цікаво, тепла підлога другий поверх, тепла підлога перший поверх і батареї. Самотьоки, самотьоки, самотьоки. Отаке. Тобто буде трошечки нас тут над чим побавитися. Плюс рециркуляція і все-все-все, що може бути. Проводочку робили заочно. Оце треба було. А, ні, там вгорі є. Вгорі є. Вгорі є. Тут на котловий насос, тут на термостати, тут на ці насос на колектор, щоб не попасти в провод. Десь тут буде колектор у нас.
Щось воно буде, колектор на три контури буде. Єдине, що димохід коротенький дуже. 4 метри вверх, а там дах набагато вище, димоходи треба буде нарощувати. Що я думаю? Думаю, ми зараз завершимо це кіно, щоб вам було недовго. Значить, підписуйтеся, хто не підписаний, хто підписаний, слідкуйте. І як робилося, що ми покажемо вам обов'язково. Коли воно змонтується відео, ми не знаємо. Коли виложиться, але все буде як робили, щоб нам не було сильно довгий фільм. А наразі всім дякую і до зустрічі.